Mercedes A150, це в кузові W169. Будемо сьогодні міняти правий зовнішній пильник шруса. Для цього необхідно зняти колесо, відкрутити гайку. Далі на відео буду показувати, що робити. Також додатково будуть замінені гальмівні колодки передні.
Після того, як гайку відкрутили, дивимося, чи не закипів сам шрус. Просто нажимаємо, якщо він пішов, значить все нормально. Він у мене пішов туди всередину. Зараз зніму колесо, буду показувати далі. Колесо зняв, гайка відкручена. Ось пильник порваний, смазка з нього вийшла. Причому він там тільки з цього. Тут видно, що вона порвана. Зараз буду далі знімати, покажу, що далі робимо. Далі нам треба, в принципі, відкрутити шарову опору, 3 гвинта, ну, 3 гайки з болтами. Витягнемо, тоді це все можна буде відвести в сторону і витягнути саму гранату, шрус. Далі буде відео. Колесо вивертаємо ліворуч і витягуємо гранату. Вона дуже легко витягується. Зараз далі будемо збивати, розріжемо пильник, витримо і будемо її збивати з привода. Так, все витер. Будемо зараз збивати. Для того, щоб збити, треба бити біля самого валу, не по сепаратору, а чуть нижче. Щоб тут нічого не пошкодити, бо будемо мати проблеми. Це найскладніше, в принципі, якщо тут щось не так, то далі буде цікаво. Але в цих машинах зазвичай легко. Я використовую два молотка. Одним наставляю, другим буду бити зверху. Шрус я збив. Зійшов, в принципі, легко, без проблем. Додаткове обладнання у вигляді зворотного молотка не довелось шукати. Готував до встановлення. Це новий пильник. Зараз будемо смазку заганяти в сам шрус. Оце кільце чомусь було дуже щільно до валу. Це вже я нове поставив. Сам пильник стояв, порвався. Ось тут він був порваний з внутрішньої сторони. Номер, не знаю, може і оригінальний. А168. Це А169, мабуть, вони одинакові.
Замінено пильник, були певні труднощі, але все вийшло. Стосовно цих хомутів, їх доволі таки складно без інструменту затягувати. Краще зразу зняти пильник трішки з шруса туди, встановити в потрібне положення і тоді вже надівати встановленим в це положення. Так само цей. Оскільки вал тут далі чуть-чуть тонший, його тут простіше буде затиснути в те положення, яке нам потрібно. І вже далі затиснутим напихаємо, встановлюємо сюди на місце, де воно має стояти. І тоді вже такими торцевими пласкогубцями чи кусачками, як вони називаються, затискаємо просто. Отак от беремо і затискаємо їх в таке положення, як нам потрібно. Все встановлено. Зараз будемо далі встановлювати все це діло на місце в супорт і міняти гальмівні колодки ще. Так, встановлено на місце. Гайка нова була в комплекті, вони завжди йдуть в комплекті. Будемо затискати, коли машина буде стояти вже на колесі. По шаровій опорі. Шарова опора встановлена на місце. Тут є один нюанс, не знаю, може хтось підскаже. Значить, два крайні болти гайками вверх, середній гайки вниз. Мабуть, конструктивно, щоб щось не доставало, чи не знаю. Якщо хтось знає, то можете в коментарях написати. Так, колодки замінено. Найбільша проблема, як завжди, втиснути назад гальмівний циліндр. У мене така є приспособа для зняття пружин. От я нею і втиснув його. Так, поставив. Там колодку стару з цієї сторони від гальмівного і туди вдавив. Війшло, не треба ніякі сьомні. Кої спеціальний прилад чи пристрій для цього зняття буде, звісно, легше. Все вичистили, поставили нові гальмівні колодки, ставимо назад супорт. Щоб його поставити, просто встановлюєте і тут два гвинта зажимаєте. Якщо потрібно, тут треба почистити, якщо це потрібно, але я його місяців два тому все тут прочищав, тому в мене направляючі я там трогати вже не буду. Вони знімаються дуже легко, тут просто резинку цю знімаєте і вони витягуються.
Перевіряємо, як все у нас тут вийшло. Зараз. Зазвичай випадають оці, треба за ними подивитись, щоб воно все на місці стало. У мене тут випало. Теж все це на місці, тому що якщо воно буде не на своєму місці, то його може обірвати. Гайка ще не закручена. Буду ставити колесо, знімати з домкрата і тоді закручувати. Гальмівні диск колодки встановлено нові. Йду на іншу сторону теж міняти. Для надійного затискання гайки ставимо на домкрат, тоді воно не зіскакує і можна затиснути максимально. Отак от домкратом піддомкратили цю частину, і тоді у нас все чітко затискається. Все, пильник шруса замінено, колесо на місці, гайка затиснута. Зараз з середини ще попробую. Можна перевіряти. Як я вдавлюю? Механізм для зняття пружин. У мене немає спеціального пристрою для вдавлювання циліндра гальмівного, тому я з підручних засобів це все зробив. Це для упора, з іншої сторони атака сюди впирається. Вона так чудово сюди проходить. Бачите, як будто вона тут, ніби вона тут і була. І потихеньку крутимо, і все. Стара колодка для, щоб давила площею. І все, і крутимо, воно дуже легко все всередину заходить. Нові гальмівні колодки встановлено. Циліндр гальмівний повернуто в нульове положення. Будемо ставити. Також треба слідити за рідиною. Зараз вона під самим верхом. Ну, була по низу. У мене не витікла. Якщо ви доливали, то може у вас витікти. Тому я підкладував оце.